Якісна і водночас безплатна юридична допомога для українців є цілком доступною. Для її одержання достатньо звернутися в юридичну клініку. Докладніше про це слухайте в інтерв'ю нашого колеги Сергія Хомінського з кандидатом юридичних наук, доцентом, керівником пенітенціарної юридичної клініки Інституту кримінально-виконавчої служби Андрієм Галаєм.
Добрий день, пане Андрію.
Доброго дня.
Насамперед, кілька слів про себе, кілька слів про те, що ж це воно таке за юридична клініка, і от з якими проблемами йдуть люди в юридичні клініки, от зокрема в вашу юридичну клініку.
Дякую, Сергію, за питання. Напевно, почну з того, все ж таки, що є таке юридична клініка. Юридична клініка – це специфічний підрозділ вищого навчального закладу, який готує юристів. І, з іншого боку, це сучасна, ефективна форма підготовки майбутніх юристів. Загальновідомо, що українська сучасна система підготовки юристів не завжди орієнтована на практику. Незважаючи на всі заходи, які вживаються, вона залишається значною мірою теоретизованою. Форми практичної підготовки використовуються мінімальним чином і, як правило, використовуються з відривом від навчання. Вирішує цю проблему, серед іншого, саме використання такої технології, як юридична клініка. А юридична клініка – це структура, механізм, можна так сказати, завдяки якому студенти-юристи, навчаючись у вищому навчальному закладі, без відриву від навчання, тобто буквально одразу після закінчення занять, мають змогу зайнятися практичними формами правозахисту, практичними формами роботи юриста, з якими їм доведеться стикнутися після закінчення навчання.
Хто саме звертається за допомогою в юридичній клініки? Я так розумію, що от найбільший контингент – це малозабезпечені люди, оскільки консультація юриста, мабуть, навіть з якогось дріб'язкового питання, це в Києві, ну, я не помилюся, якщо скажу, від кількасот гривень, так?
Давайте з того почнемо, що юридичні клініки надають безкоштовні юридичні консультації. Це загальний принцип, завдяки якому юридичні клініки існують. Відповідно, для того, щоб надати юридичну консультацію, в першу чергу звертаються, як ви совершенно правильно назвали, малозабезпечені особи, які не можуть оплатити допомогу юриста або не можуть оплатити допомогу юриста на цьому етапі. Нічого не можу і не буду казати поганого про юристів, але з практики нашої юридичної клініки, з загальноукраїнської практики, в нас ми можемо довго і цікаво і з прикладами розповідати про ситуації, коли звертаються до нас особи, які вже зверталися в велику кількість організацій, які надають професійну правову допомогу, тобто державні органи зобов'язані її надавати, оплатну правову допомогу різноманітні юридичні фірми, адвокатські організації. Не можу сказати, що ми такі геніальні і настільки якісно надаємо правову допомогу, що вони йдуть до нас, вибираючи їх поряд з іншими, але є така і практика, коли, одержавши допомогу, яку змогли одержати оплатну, але не одержавши результату, буває, звертаються і до юридичних клінік.
Ви вже про це говорили, але все-таки от уточнення. Послуги юридичних клінік абсолютно всі є повністю безплатними.
З метою того, що ми навчаємося, наші студенти, вирішуючи справи, Навчаються. А ми не можемо передбачити іншої форми, крім безоплатної. Ми стараємося визначати якість нашої правової допомоги юридичної клініки тими формами, які не дозволяють її оплачувати. З цієї ознаки ми не можемо собі дозволити змінити цей принцип, і це визначальний принцип – безоплатність правової допомоги, яку надають юридичні клініки.
Можете навести кілька яскравих прикладів, от кілька там справ, з якими впродовж там останніх, можливо, місяців до вас зверталися люди, ви надавали допомогу, і це справді допомагало.
Були випадки в нашій юридичній клініці, наприклад, коли внаслідок неякісного покриття дорожнього полотна, так, напевно, правильно сказати, було пошкоджено автомобіль особи, яка до нас звернулася, і завдяки нашій допомозі була одержана за це компенсація. Можна згадати приклад, коли завдяки консультації юридичної клініки і завдяки тому, що ми склали процесуальний документ, наш клієнт, тобто особа, яка до нас звернулася, змогла захистити своє право на житло, в неї мали вилучати квартиру. Ще можна згадати приклади, які ми от зараз, на мій погляд, ми особливо стараємося цінити і розвивати саме цей напрям, що ми відновляємо і намагаємося надавати широкі правові послуги для тих осіб, які перебувають в місцях позбавлення волі. Раніше до нас років 10 назад, коли іншу клініку я представляв, яка теж надавала послуги засудженим в місцях позбавлення волі, у нас було до 200 звернень на рік таких. Зараз ми за ці 2 місяці вже біля 10 консультацій для засуджених надаємо, і при цьому ми працюємо не лише в рамках свого вищого навчального закладу, а дуже пишаємося тим, що наша ініціатива знаходить підтримку серед українських і правозахисних організацій, які до нас долучаються, і серед пенітенціарної служби, працівників апарату пенітенціарної служби, з якими ми налагоджуємо взаємодію з тим, щоб вони також допомагали, по-іншому дивилися, можливо, в чомусь на консультації, які надаються для засуджених.
Пане Андрію, очевидно, що от на сьогоднішньому етапі в Україні найгарячішими, найактуальнішими є події в Криму, є події на Сході. І от буквально вчора в інтернеті з'явилася інформація, що, скажімо, майно, ну найчастіше квартири чи будинки тих людей, які просто змушені були, рятуючи свої життя, виїхати в центральну Україну, на захід України, що терористи вже привласнили це житло і здають його в оренду. Кажуть, що воно конфісковане революцією і вони мають повне право на цьому житлі заробляти. Ми розуміємо, що з правової точки зору, ну це є просто мародерство, це є просто грабіж, і тут добирати особливо слів не виходить. Але все-таки, якщо от людина біженець з тих регіонів, і вона дізнається від сусідів, що її житло вже кимось здається в оренду, що там уже орудують якісь люди. І от ця людина приходить в вашу клініку. От в такому складному випадку можна розраховувати на юридичну допомогу? Чи це все-таки такий, ну, дуже складний випадок, і тут от юридичних Якихось важелів впливу на ситуацію немає.
Юристи для того і є юристами, щоб у всьому намагатися знаходити юридичні важелі впливу і можливості вирішити ці питання. Ситуація щодо Криму дуже складна ситуація, і в поточний момент чітко і якісно коментувати події, які стосуються права власності щодо майна, яке перебуває в Криму, але незаконно використовується, важко. І боюсь, що юридично на зараз ще чіткого механізму, який принесе користь, саме принесе користь, а не дасть можливість спробувати, ще немає. Але разом з тим принципи права власності, які записані однаково в українській конституції, в російській конституції, в міжнародних документах, які визначають права і свободи людини. Ці всі принципи, зрозуміло, що у тому випадку, який ви навели, якщо дійсно вивчити документи, звичайно, що порушення. А звичайно, що якщо юридично шукати шляхи, то необхідно звертатися до органів судочинства. Я так думаю, виходячи з того, що якщо ми хочемо одержати результат, то до тих органів судочинства, які знаходяться на окупованій території українській у Криму. Яких це дасть результатів, чи будуть винесені справедливі рішення, говорити і прогнозувати важко. Але раз уже згадалася ситуація щодо Криму, ну буквально от дуже свіжа річ, можливо, трошки в розвиток цієї ситуації. Ми зацікавились в соціальній мережі обговорення проблем діяльності пенітенціарних служб і зацікавилися питанням, яке зараз постає стосовно засуджених. Як бути, коли засуджений відбуває покарання в українській установі виконання покарань, строк його відбування покарання закінчується, або він підпадає під амністію, яка зараз впроваджується в життя. Проживає він в Криму. Як він туди зможе виїхати? Чи зможе він туди потрапити? Інший момент, якщо у нього в місцях позбавлення волі, ну, як правило, в виправній колонії, немає при собі паспорта, йому видадуть довідку про звільнення. Чи зможе він потрапити в Крим? От таке питання ми буквально закінчили вирішувати вчора. І знову ж таки дуже приємно, що наші колеги із Харкова, дуже серйозний правозахисник Ірина Яковець, допомогла і виступила в якості куратора, викладача, який перевіряє справу, яку вирішував наш курсант юридичної клініки. І ця консультація буквально вже сьогодні буде розміщена в соціальній мережі, в якій можна знайти сторінку нашої юридичної клініки. Тому ми спробували розглянути це питання. Ми спробували розглянути, як діяти, якщо все-таки засуджений, який звільняється і має приїхати до Криму для проживання, а якщо він, наприклад, хоче одержати російське громадянство, все-таки людина вирішує сама за себе, як вона буде діяти далі. Яким чином діяти, чи одержувати український паспорт, потім їхати його здавати, чи яким чином вирішити ці права. От ці питання ми розглянули в консультації, тобто кримська проблема є, вона суттєва, і ми намагаємося розглядати свіжі речі, які допоможуть людям.
Пане Андрію, уявимо такий випадок, можливо, до певної міри навіть анекдотичний. От є чоловік, на якого щось знайшло, і він вцупив у сусіда мішок картоплі, який погано лежав чи стояв десь там біля його будинку.
Після цього його замучило сумління, він почав каратися, ну як же ж так, зробив недобру річ, і, боячись іти до правоохоронців, він іде на консультацію в юридичну клініку і каже, як мені бути в цій ситуації? От як ви, як керівник юридичної клініки, при правоохоронному виші маєте діяти? Тут існує така собі маленька таємниця сповіді. Чи ви зобов'язані сповістити своїх колег з правоохоронних органів і от повідомити, що вкрадено мішок картоплі?
Знаєте, я скажу на цю річ приблизно три таких малесеньких аспекти. Перший аспект, який дає пряму відповідь на ваше питання, діяльність юридичних клінік, відповідно до стандартів, які ухвалені Асоціацією юридичних клінік України, передбачає конфіденційність допомоги і конфіденційність розгляду справ. Відповідно, це щось на зразок адвокатської таємниці, і це накладає на нас свої умови. Другий елемент – ми намагаємося виховати наших курсантів, наших майбутніх правоохоронців в тому розумінні, щоб вони усвідомлювали і намагались особливу увагу приділяти питанням, які дотичні до їхньої професійної діяльності. Тобто більш детально приділяти увагу питанням кримінального права, кримінального процесу, можливо, війти в кваліфікацію, можливо, більш детально розібрати і дати поради тій особі, яка до нас звернулася. І третій елемент – це елемент, не завжди треба шукати питання карати чи не карати. Ми намагаємося впроваджувати і поширювати не чорнобілі, скажімо так, технології, а різнобарвні можливості. А це означає, що завжди можливо домовитись, завжди можливо піти на примирення і, можливо, повернувши той самий мішок картоплі і якусь ще додаткову компенсацію, що називається примиритися з потерпілим. І, як на мене, цього більше ніж достатньо замість того, щоб карати цю особу.
Пане Андрію, відкрийте, будь ласка, нам секрет. Як ви зацікавлюєте молодь, своїх студентів, своїх курсантів, мабуть, так буде правильніше казати, до роботи в вашій юридичній клініці? Я от пам'ятаю, в студентські часи у нас на сусідньому факультеті був викладач, який гарно співав, і в нього була хороша ідея створити хор. І, власне, знаючи, що в кінці семестру буде екзамен, екзамен серйозний, студенти, просто дружними рядами приходили, записувались в цей хор, вчилися співати, робили там один-два виступи, але коли екзамен уже було складено, вони розбігалися. І на наступний рік був новий склад хору. Ну, звичайно, всі над цим трошечки підсміювалися. От які важелі впливу у вас є? Тобто обіцяна оцінка, чи сучасні студенти настільки сумлінні, що вони розуміють, що їм це треба, що цим вони набувають практичних навичок?
Цікаве питання, а воно, знаєте, за 15 років своєї роботи в юридичному клінічному русі я, можливо, в різні роки по-різному відповідав би на ці питання. Разом з тим, хочу сказати, що завжди треба все поєднувати. Поєднувати можливість, одержавши, скажімо так, додаткове навчання в юридичній клініці, можливість краще підготовитись до своїх дисциплін – це один елемент. Головний і ключовий, скажімо так, фактор, для якого студенти приходять в юридичну клініку, це можливість стати юристом не теоретиком, не таким, який після закінчення вузу буде йти і його будуть навчати спочатку або майже спочатку, а бути таким юристом, який одразу може одержати місце роботи, в якому він розбирається, в якому він може працювати. Фактор того, що вже останніми роками можна сказати, що діяльність юридичних клінік – це такий фактор, який роботодавці враховують. У нас є інформація, що коли є характеристика, коли є сертифікат з юридичної клініки у студента, це стає додатковим таким важелом, таким гарантією, скажімо так, більш якісної підготовки, ніж здійснюється під час звичайного теоретичного навчання у вищому навчальному закладі. Всі ці речі в сукупності дають результат. Але щоб не сильно радувати студентів, все ж таки можу сказати, що багато які студенти, приходячи з бажанням, потім не завжди можуть потягти і справитися із тими складними завданнями, які є в юридичній клініці. Юридична клініка, по суті, це юридична правозахисна група, яка працює як звичайне підприємство юридичне, єдине, що без оплати праці, але в строках, в вимогах, в критеріях якості роботи, які встановлюються і в юридичних фірмах також.
Пане Андрію, очевидно, що слухаючи нас, слухачі Українського радіо, певна частина слухачів, звичайно, що не всі, вже вирішили чи трошки пізніше вирішать, що їм треба до вас на консультацію в вашу юридичну клініку. Можете назвати свої контакти, номери телефонів, ви згадували сторінку в соціальних мережах.
Давайте почнемо із простої інформації, тобто простих контактів, які у нас є. Звернутися в пенітенціарну юридичну клініку можливо або телефоном, або поштою, або електронною поштою. Для цього, звичайно, спочатку скажу адресу. Адреса нашого нинішнього знаходження – це вулиця Народного ополчення, 9. Там знаходиться Інститут кримінально-виконавчої служби, і звернувшись туди, звернувшись в інститут, можна попасти на прийом в юридичну клініку. Інший момент, як правило, доцільно перед цим зателефонувати. Телефон юридичної клініки ми вирішили для зручності мати все-таки мобільний телефон, щоб всі могли звертатися. Наш телефон такий: 067 11 22 404. Це прості, звичайні, можна сказати так, радянські контакти. Але ми працюємо в сучасних умовах, тому я би радив зайти в інтернет, задати пошук словосполучення «пенітенціарна юридична клініка» і знайти наші сторінки в соціальних мережах. Ми маємо дві сторінки в соціальній мережі Facebook і в соціальній мережі ВКонтакті. Якщо там задати пошук «пенітенціарна юридична клініка», там висвітлиться інформація і про наші напрями роботи, і свіжі консультації, які ми надаємо, і, зрозуміло ж, контакти в останньому оновленому вигляді. Відповідно, можна звертатися туди і в електронному варіанті, в електронній формі звернень також ми надаємо такі консультації також.
Пане Андрію, дякуємо вам за інтерв'ю. А для наших радіослухачів нагадую, що нашим гостем сьогодні був кандидат юридичних наук, доцент, керівник пенітенціарної юридичної клініки Інституту кримінально-виконавчої служби Андрій Галай.